Вітаю, малята! Кожного разу, коли ви з батьками вирушаєте на вулицю, до крамниці або когось навідати, ви стаєте учасниками дорожнього руху, пішоходами, а тому повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Деякі з них вам вже знайомі. Я впевнена, ви знаєте, що не можна гратися на проїжджій частині. А чому? Як ви вважаєте? Ну, звісно ж так. Адже граючись на проїжджій частині, можна потрапити під колеса автомобіля. Друзі, я впевнена, що ви ніколи-ніколи не будете так вчиняти. Переходимо до наступного правила. Малята, перетинати проїжджу частину дозволено лише по пішохідному переходу. А зараз, друзі, я хочу вам розповісти про ще одного учасника дорожнього руху. Послухайте про нього вірш. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Ви тільки но погляньте, малята, який наш світлофор гарний, вправний. Друзі, а я маю для вас завдання. Намалюйте, будь ласка, світлофор, а фото ваших робіт я чекатиму у коментарях до цього відео. До побачення, малята! До нових зустрічей!